Малята, пропоную вам послухати казку про Каінкулакський водоспад, чарівні води мудрого водоспаду. Колись дуже давно серед зелених пагорбів та скелястих берегів текла собі річка Каінкулак. Вона була не простою річкою, а справжньою мандрівницею. Текла вона луками і лісами, доки не дісталася великого кам'яного уступу. І там, на тому місці, вона, де вода вперше впала вниз, народився водоспад. Та цей водоспад був непростий. Люди казали, що він має чарівну силу. Якщо стати перед ним і поставити запитання, він обов'язково дасть відповідь. Не словами, звісно, а особливими знаками у своїх хвилях. Одного разу до водоспаду прийшла маленька дівчинка Оленка. Вона була дуже допитливою і хотіла дізнатися, ким їй стати, коли виросте.
О, мудрий водоспаде, підкажи, що мені робити?
Запитала дівчинка. Водоспад засміявся своїм сріблястим дзюркотінням і почав пускати бульбашки. Оленка уважно подивилася на воду і побачила в ній відображення квітів, книжок і маленьких пташенят.
Ти будеш берегти природу, читати багато цікавого і допомагати тим, хто цього потребує.
Прошепотів вітерець, несучи слова водоспаду. З того часу Оленка стала ще уважніше слухати природу, спостерігати за квітами та тваринами, а згодом виросла і стала вчителькою, яка навчала дітей берегти навколишній світ. І досі, якщо уважно вдивитися у хвилі Каінкулакського водоспаду, можна побачити його відповіді тим, хто шукає свою дорогу в житті. Ось і казочки кінець. До зустрічі!